Як покращити ваші відносини? Одна проста техніка. Це такий принцип активного слухання, тобто це такий вид комунікації, в якому ви активно берете участь в цій комунікації і вмієте слухати, і відповідати, і задавати запитання. Тобто це потрібно, звісно, щоб ви були максимально сконцентровані на вашому партнері, без гаджетів, без нічого подібного, так? По бажанню це також, звісно, зоровий контакт. Далі ви маєте повністю слухати людину без ніяких порад, без ніяких, знаєте, таких якихось вклинень, по суті, ти те зробив, а давай так, а тому подібне, а просто послухайте. Послухайте, далі дайте людині перше, як говорю, виговоритись, далі додавайте якісь такі уточнюючі питання. Проте уточнюючі питання мають бути відкриті. Що таке відкриті питання? Це не без відповіді так, ні. Тобто, а що ти можеш більше розказати про те? А можливо, розкажи про ту ситуацію з якогось іншого куту, що ти відчував і тому подібне. Так? Такі відкриті питання. Далі в кінці ви маєте, знаєте, в якихось таких міні-підсумках перефразовуєте і уточняєте. Тобто, я правильно тебе зрозуміла, що в цій ситуації тобі було максимально тяжко, максимально якось ти злився, що той, наприклад, твій менеджер тобі не підвищив зарплату, і тобі було дуже обідно, тому що ти вкладав дуже багато енергії. Так? Ви, по суті, так підсумовуєте, так? Такі моменти. Далі дуже важливо також, знаєте, давати такі якісь відповіді, можливо, навіть невербальної комунікації, такої підтримки. Тобто, наприклад, сказати, ти дійсно зробив хорошу роботу, ти зробив правильний вибір і тому подібне. Тобто, щоб інша людина відчула, що вона важлива для вас.